Спочатку хочу сказати дуже дякую, що ви всі прийшли. Дуже радий кожного бачити. Дуже вам вдячний, що ви всі тут є. Як і СНП, так і НП. Хоч декого не впізнаю.
Кого?
А що ти мені показувати пальцем?
Это не наш. Ты его и не должен был.
Кому треба мобільний подивитися?
Саша!
Тихо.
Говори, мы тебя выключите третий микрофон. Ну не мешай ты. Ну, говори.
Юра, я снимаю.
Так, а что дальше? Где ты, чем ты, кто ты? Где ты, чем ты, кто ты?
По спеціальності працював тільки 3 роки, потім мелкое предпринимательство.
Буржуй. Дальше.
Ну, не буржуй, але
Ну, мелкий буржуй.
Олігархи не вийшов.
В олігархи не вийшов.
С радостью сказал Горбань.
Діти.
Ну, жена молодая.
Чи насчет дітей от нам дуже інтересно.
Одружений, двоє дітей. Старшому 18 і дочка маленька 2,5.
Браво!
Молодець.
Ще є пороху порохівник.
Ты в смысле имеешь в виду, еще будет? Молодец.
А жінка одна чи скільки було?
Жінка одна.
На.
Але молода Вася.
Як молода? Та сину 17, що?
18.
18.
А что такое 18?
Ну,
Юра, жіноча половина тебе
Підтримуємо, да.
Да, от.
От, однозначно.
У тебе дві дочки.
За порох пороховницы.
Так, давайте за порох, за пороховницю.
І за порох,
Мужики, собирайте порох.
Женщины встают за
Пороховницы, нет, не сюда.
Ти хочеш сказати, що по сусідкам поскребі?
Да. Знаешь, сколько я не искал эти сусеки, так и не нашел.
Не перефразируем русский язык.
Юра, так За что?
П'ємо за порох.
Давайте за порох.
За порох.
Пустив вже.
Ні, не треба.
Чтоб у вас еще был у вас.